Вимагала хабар за встановлення інвалідності воїну Збройних сил України. Керівниці районної МСЕК на Кіровоградщині загрожує до 4 років позбавлення волі. Крім того, що фігурантка очолювала медико-соціальну експертну комісію, вона ще була й депутаткою однієї з міськрад регіону. Посадовицю затримали на гарячому, коли вона отримала всю суму хабаря. У прокуратурі ж повідомили, що обвинувальний акт вже скеровано до суду.
Встановлено, що посадовиця вимагала 2000 доларів США у важко пораненого військовослужбовця, який отримав поранення під час захисту Часового Яру навесні 2023 року. Це призвело до паралічу лівої сторони тіла. Водночас це не зупинило посадовицю, і вона вимагала у нього гроші за встановлення йому пожиттєвої групи інвалідності. Оперативники СБУ затримали її на гарячому під час одержання нею всієї суми неправомірної вигоди.
За процесуального керівництва прокурорів Кіровоградської обласної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно керівниці однієї з районних МСЕК за фактом одержання неправомірної вигоди за частиною першою статті 368 Кримінального кодексу України. Обвинувачена обіцяла колишньому військовослужбовцю ЗСУ, якого визнано непридатним до військової служби внаслідок отриманого поранення, сприяти у встановленні безстрокової другої групи інвалідності.
Обвинуваченій загрожує позбавлення волі на строк до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
У Кропивницькому збирають книги для бібліотеки, знищеної вогнем. Книгозбірня працювала у клубі села Нагірне Великоандрусівської громади. Будівля згоріла наприкінці минулого року. За підтримки меценатів незадовго до пожежі сюди провели каналізацію, водовід, зробили санвузол та натяжні стелі. Це був справжній культурний центр громади, де проводили зустрічі та теплі вечори. Вогонь знищив не лише приміщення, а й усе майно та книжковий фонд.
Разом з бібліотекою ми створили музейну кімнату. У селі Нагірному налічується 368 людей. Село Нагірне – це старе село Новогеоргіївська, колишнього затопленого міста, має велику історію. Тому наша робота була пов'язана саме відродженням традицій рідного краю. Ми проводили різні дозвіллеві заходи. Я до останнього все-таки надіялася на борців з вогнем, що наслідків таких не буде. Чесно кажучи, коли це все горіло, це горіла душа.
Наповнити книжковий фонд взялися в Кропивницькому освітньому центрі, кинули клич допомогти бібліотеці в соцмережах. Однією з перших відгукнулася команда регіонального представництва Української фундації «Мрія». Кажуть, побачивши оголошення про збір, не змогли лишитися байдужими.
Побачила таку публікацію, яка дуже, дуже розчулила тим, що люди жили своєю справою, там прям вся сім'я жила своєю справою, і їхня справа згоріла в них на очах. Ми своєю командою вирішили долучитися до збору. Особисто я принесла останню книжку, яку я прочитала, це американка Сара Джіо. На дуже цікава така романтична розповідь, 42-й рік, острів Бора-Бора, і там починається кохання між військовим і медикинею.
В освітньому центрі наголошують, бібліотеці потрібні книги і для розуму, і для серця. Планували зібрати хоча б 500 видань, але вже розуміють, що їх буде більше. Люди включилися в допомогу активно, за тиждень зібрали 200 книг, зокрема місцевих авторів.
Приносять і самі, і передають через колег, і це насправді дуже класно, тому що ми бачимо ну, знайомі імена на обкладинках. Там, наприклад, Василь Левицький передав свої книжки, я знаю, що там пані Вікторія Шкабой збиралась передати свої книжки. Тобто місцеві автори діляться і авторки, це прекрасно.
Наразі працівники клубу і бібліотеки, що згоріли, туляться у медсестри. Тут і збирають книжковий фонд для читачів. У книгозбірні, знищеній вогнем, було близько 2000 видань.
Так було і дитяча література, була і сучасна література, і українська література, вистачало. Користувачі були дітки, були люди похилого віку, різна категорія була. Влітку дуже багато було дачників, приходили як діти маленькі, так і дорослі. Дорослі брали для своїх діток. Бібліотека жила разом з Нагірнянським клубом, ми все робили разом. Деякі вироби робили, деякі сценки ми з нашими дітками робили, різні книжкові виставки робили.
Збір книг для Нагірнянської бібліотеки триватиме до кінця місяця. Найбільшим попитом користуються романи, детективи, новели та література з психології. Відомо, що цьогоріч у селі планують розробити проєктно-кошторисну документацію будівлі нового клубу.
238 укриттів відремонтували в навчальних закладах Кіровоградщини протягом минулого року. Такі дані оприлюднили в облвійськадміністрації. За підрахунками влади, в період повномасштабного вторгнення кількість укриттів в освітніх установах зросла в 9 разів. На сьогодні їх понад 900, і робота в цьому напрямку продовжується. Цього року в закладах освіти мають намір збудувати і капітально відремонтувати ще 32 укриття. Кошти надасть держава. Вся проєктно-кошторисна документація наразі на стадії затвердження. В облвійськадміністрації підкреслили, створення безпечного освітнього середовища – це пріоритетне завдання для влади на поточний рік.
Особливо гострою проблема є у містах Помічна та Знам'янка, і державою на 25 рік передбачена субвенція в обсязі 6,2 мільярди гривень для закладів освіти України. Обсяг коштів для Кіровоградщини визначатиме спеціальна комісія Міністерства освіти і науки та залежатиме від якості підготовлених документів.
Селфі в музеї. Креативний флешмоб влаштували в музеї мистецтв у Кропивницькому. Відвідувачам запропонували зробити селфі з будь-яким із експонатів, а тоді завантажити отриману світлину в соцмережі, додавши тематичний хештег. Протягом дня в акції взяли участь півсотні містян. Автори найоригінальніших селфі в подарунок від музею отримують сувеніри. Таку акцію музейні працівники проводять 10 років поспіль. На меті популяризувати твори мистецтва та заохотити кропивничан цікавитися українською культурою.
Ми показуємо, що музей – це інтерактив, це цікаво, це креативно і місце, де можна просто відпочити. Понад 1000 експонатів взагалі в музеї представлено. Це різні, це старовинні пляшки, дзвоники, листівки, графіка. Ми не обмежуємо. Людині сподобалась та чи інша картина, чи піаніно, чи старовинний годинник, що він бажає, на фоні того він робить селфі.
Я люблю робити селфі, тому що селфі – це спосіб закарбувати себе і мить в пам'яті, і потім повертатися до цього і переживати знову ці моменти. Викладу собі в Інстаграм, в Фейсбук, поділюся друзями. Мені і два лайки – це ж уже приємно, тому що класно, є підтримка якась, я не знаю, люди вподобали, це класно.